Діти, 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 діти на одному місці не можуть сидіти. Діти, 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 кожної хвилини готові радіти. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, стук, стук, де пробігли дітлахи, там буде гучний звук. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, трам-пам. Починається веселий і святковий тарарам.
Всім привіт, малята! Яка чудова пісенька тільки що прозвучала з мультсеріалу, який називається «Мишко та місячна дзвінка». Дзвінка прям як наш садочок. Хто не бачив цей мультсеріал, прошу, подивіться, будь ласка. Малята, сьогодні до нас на музичне заняття завітав півник. Давайте ми заспіваємо пісеньку про півника.
Хто співає вранці, молодець, півник наш червоний гребінець. Півник заспівав кукуріку, годі вже лежати на боку.
Молодці, мої маленькі друзі, а тепер давайте виконаємо вправу. Ми вчимося бігати. Коли музика звучить, ми бігаємо по кімнаті, веселимося. Коли музики немає, ми стоїмо і вушками прислухаємось, де ж вона поділася.
Де ж це музика? Немає. Мабуть, вона відпочиває. Де ж це музика? Немає. Мабуть, вона відпочиває.
Молодці, малята! А зараз я вам пропоную злітати до музичної країни разом зі смішариками і знати, який музичний інструмент називається барабан.
Пропоную вам пограти, до музичної країни разом злітати. Всі готові? Полетіли! Бум-бум-бум, трам-там-там. Що за шум? Що за гам? Все тремтить, трясеться. Може, це ураган? Ні. Чи почався землетрус? Ні. Тоді звідки такий гам? Барабанить барабан. Швидше разом промовляйте. Барабан. Барабан. Назву цю запам'ятайте. Музикант, який на барабані грає, називається барабанщик. Повторимо разом. Барабанщик. На барабані грають руками або дерев'яними паличками. Барабани бувають дитячі і дорослі. А тепер уважно малюнки розглядайте, загадку швидше відгадайте. Дружньо палички гуляють, ритм бадьорий відбивають. Бум-бум, тра-та-та. Що так грає? Барабан, молодці! Марш зіграє барабан, крокувати велить нам. Дружньо вставайте, пальчики виставляйте, барабанити починайте. Раз, два, раз, два, палички стучать. Раз, два, раз, два, ніжки тупотять.
Час настав прощатись, малята. Побачимось знову, хлоп'ята!
Ну що, малята, тепер ви знаєте, що таке барабан та як він звучить. А тепер давайте згадаємо таночок, який ми вивчали на минулому занятті. Для цього вам знадобляться горішки. Уважно дивіться на екран та повторюйте рух.
Ми місто лише знає, що в них ніхто не знає, таємниця це для всіх. Тут горіх, і тут горіх. Тук-тук-тук-тук, ось який веселий тук, туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки. Мабуть, горішки ці смачненькі і запашненькі, солоденькі, щоб робити їх для всіх. Цей горіх і цей горіх. Тук-тук-тук-тук, ось який веселий тук, туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки. Горішки скуштувати хотіли, але їх таки не розбили, лишили цілими для всіх. Цей горіх і цей горіх. Тук-тук-тук-тук, ось який веселий тук, туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки.
Ось і завершилось наше музичне заняття. Ми з вами сьогодні поспівали пісеньку про півника, потанцювали з горішками, познайомились з барабаном, виконали музичну вправу. Тож до нових зустрічей, малята. До побачення!